Чому Україна програє в інформаційній війні Росії? Чому у світі російська пропаганда, російська брехня сприймається краще, ніж правда, яку проголошує Україна?
Московицька пропаганда працює на весь світ уже кілька століть, а Україна лише останнім часом виходить на світову арену з власною, відмінною від московицької розповіддю про себе. Тому природно дуже важко долати результати багаторічної плідної праці московських пропагандистів. Враховуючи, що до 2014 року, починаючи з 1992 року, сама Україна не просто перебувала під впливом московицької пропаганди, а перебувала в самій московицькій розповіді про Україну і сама ж була транслятором цієї розповіді. Тільки з 2014 року Україна почала не погоджуватися з московицькою розповіддю про Україну. І тільки з 2022 року, тільки після повномасштабного вторгнення, почався процес виходу України на світову інформаційну арену саме з українською розповіддю про Україну.
Так, і що ж нам робити, щоб все-таки якось хоч трохи перемагати цю брехню, яку несе російська пропаганда?
Треба не просто не погоджуватися, не просто спростовувати їхні фейки, а треба розповідати своє. Розповідати своє про минувшину, розповідати своє про сучасність і показувати, що теж дуже важливо, перспективи. Дати зрозуміти світові у найширшому контексті і найширшій світовій аудиторії донести, що те, що відбувається зараз, це не новина. Це відбувалося завжди. Це відбувалося століттями. І показувати, що і у 18-му, і у 19-му, і у 20 столітті московити так себе поводили. Можна повертатися і раніше. Можна говорити і про 15, і про 16 століття, і показувати їхнє ставлення не лише до українського народу, але ставлення до будь-яких інших народів, ставлення до новгородців, ставлення до татар, казанських, астраханських чи сибірських. Говорити про те, що відверто геноцид – це елемент московицької культури, що вони знищують інші народи, особливо якщо не можуть їх поневолити. І говорити відверто, що в самій Російській Федерації права корінних народів повністю порушені. І відбувається дійсно справжній геноцид, коли ці народи знищуються культурно, перетворюючись на рузьких, тобто змушені втрачати свою національну ідентичність, змушені відмовлятися від своєї національної культури, втрачають свої національні мови, втрачають свої національні звичаї і інші прояви своєї самобутності. І це світ не хвилювало. Це були внутрішні справи Російської Федерації. Але якщо ми будемо тільки говорити про те, що зараз щось відбувається, не наголошуючи на тому, що так відбувалося завжди, що так відбувалося 500, 600, 700 років, І що це звично для московитів. Нас будуть дуже важко чути. Плюс треба розуміти, що їхня пропаганда завжди перемикала увагу від їхніх злочинів на їхню псевдовисоку культуру, на їхній балет, на їхню літературу, на їхні якісь інші псевдокультурні досягнення.
Вони практично привласнювали культуру і досягнення культурні інших народів і заявляли, що все це їхнє, що це все Росія. Так, і тому, в принципі, ну, досягнення є, але це не російські <laughs> досягнення. Це досягнення народів, які поневолені Росією. Так було з нашою культурою, так відбувається зараз там і з усіма, з культурами всіх народів, які знаходяться в складі РФ. Так, тому це зрозуміло. Я думаю, що це треба показувати і на цьому треба наголошувати. Тому що дійсно дуже багато людей на Заході апелюють саме до російської культури, до їхньої якоїсь там спадщини, абсолютно не враховуючи, що більша частина цієї культури – це наша культура. Так? І що та же Анна Руська – це зовсім не російська княжна, дочка київського князя. Той же Гоголь, це він писав російською, але він малорос, тобто українець.
Проблема полягає в тому, що поняття Русь і поняття руське було дуже розмитим. І оця ідея триєдності, коли малороси, білороси, великороси, вони всі типу роси. Але ж це різні роси.
Так, це різні роси, і це були колись князівства Київської Русі. Так. Назву Русь вони вкрали в нас, привласнили. І вони намагаються привласнити нашу історію, тому що наша історія давня і славна, а їхня ниця і куца. Карл Маркс, якому поклонявся Радянський Союз як Богу, стверджував, що Московія – це не нормандська велич, монголо-татарське болото. І, в принципі, це, мабуть, єдине, в чому Маркс був правий.
І насправді у них був шанс повернути собі нормандську велич 1618 року, коли королевич Владислав Ваза, представник шведської королівської династії, прийшов для того, щоб посісти їхній престол, бо його запросили в 1612 році туди, в часи їхньої Семибоярщини. Але ж вони відмовилися.
Ну так, да, орда є орда. Їм орда ближче, ніж європейський монарх.